І так, генератор Дніпро-М. трьохкіловатний генератор, яким я вже користуюсь приблизно чотири з половиною місяці. Він вже намотав десь приблизно п'ятдесят чотири години і є якесь розуміння, що воно таке і з чим його їсти. І так, першим мінусом цього генератора є відсутність колес. Ну, я думаю, це в принципі проблема таких маленьких генераторів, але прийшлось самому робити, дороблювати. Стало значно краще, ось вже не один раз його діставав з дому, викочував. І в принципі нормально, все класно працює, нормально стоїть. На тормоз навіть не ставлю, нікуди він не дінеться. Класна штука, у кого такі маленькі генератори, ставте, робіть, рекомендую. Другим мінусом цього генератора є карбюратор. Ну, не зовсім карбюратор, а жакльорчик, який в ньому самому. Якщо заправляти генератор дев'яносто другим паливом, то не вистачає палива, щоб він працював нормально, стабільно, і іноді він може протраювати. Лічиться це в даному випадку генератор на гарантії. Я його буду вести в сервісний центр. Цей жакльорчик виймають, трошки розсверлюють, і він починає нормально працювати на дев'яносто другому. Зараз він працює дев'яносто другий плюс дев'яносто п'ятий. Вище трошки октанове число, і він працює більш стабільніше. Але рекомендують заправляти дев'яносто другим, але наш дев'яносто другий і китайський дев'яносто другий, я думаю, це дві різні речі. У нас це може бути там вісімдесят третій, там вісімдесят другий, там октанове число. Тож, там буде зніматись і віддаватись на розсверлення. Із своїх доопрацювань ще це є вентилятор. В принципі, якби генератор розраховується з тим, що він буде за рахунок повітря сам себе охолоджувати, але, ну, не знаю, я до генератора відношусь з обережністю, і так як він у мене в особистому користуванні, віддав я за нього не дві копійки, то зі сторони стартера я ставлю вентилятор, підключаю до генератора, і коли нема світла, працює генератор і вентилятор трошки більше повітря проганяє через генератор, щоб він краще охолоджувався. Виглядає це так.
Стоїть генератор, працює. Ось цю розетку ми підключаємо будинок. Цю розетку я підключаю вентилятор. Вентилятор дує в генератор. І з цієї сторони повітря краще продувається і, в принципі, він краще охолоджується. Наскільки це потрібно, я не знаю. Але я так роблю. Мене, в принципі, все влаштовує. Він не перегрівається, хоча й не повинен. Ну, я вважаю, що так трошки буде краще. А там хто хоче, як його робить. Так як генератор свій в особистому користуванні, то і міняти масло я буду по регламенту, бо знаю, що деякі фірми, які використовують генератори, міняють там раз вісімдесят, дев'яносто, а то і сто мотогодин. Я буду міняти раз в п'ятдесят, як це вказано в регламенті. Перший раз я вже міняв, заливав отаке масло, звичайне, автомобільне, десять ве сорок, полусинтетика. В інструкції з експлуатації вказано десять ве тридцять, десять ве сорок, полусинтетика, то вибрав ось таке мастило, воно, в принципі, стоїть розумних грошей. Брав я його за сто сорок гривень за літр. Можна було б взяти там і дешевше масло на розлив, але, ну, я таким маслом не довіряю. Це я замовляв на розетці, взяв, купив, та й в принципі там ще є в мене одна баклажка така на чотири літри, щоб просто було масло, щоб міняти його. Також плюсом цього генератора є оцей дисплейчик, який показує напругу, частоту, скільки годин він відпрацював після запуску і скільки годин він відпрацював загалом. Штука класна для контролю, дуже задоволений. Також в цьому генераторі є система А В Р. Генератор сам по собі видає не ідеальну синусоїду, але за допомогою системи А В Р, я так розумію, що за допомогою неї вона стає наближеною до правильної синусоїди, плюс він стабільно видає, незалежності від того, яке навантаження на нього, він віддає, завжди видає там двісті двадцять три — двісті двадцять п'ять вольт.
Нагадаю, що до цього генератора я підключав вже бойлер, холодильник, телевізор, два циркуляційних насоси, підключав болгарку, підключав перфоратор, телефонний вентилятор, все працює нормально, лампочки в будинку світять нормально, нічого не блимає, ні світодіодні, ні звичайні лампи накалювання, все працює нормально, немає ніяких проблем. Тож, в принципі, таким генератором я задоволений. Тож, наступне відео я буду вже знімати, коли в нього буде десь за сто годин. Сподіваюсь, це буде не скоро, бо вірю в наше П В О, вірю в З С У, вірю в український народ. Тож,
Слава Україні, слава нації і
Пиздець Російській Федерації.
Никогда страна, у которой на гербе курица, не победит страну, у которой на гербе вилка. <laughs>